Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, а виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки рухається швидко і на конвенті з'їзді республіканської партії в Мелокі, Слово це індіанське і означає воно на древній мові народів, які жили на території нинішнього штату Вінсконсін, означає прекрасне, красиве, добре так далі. Власне в цьому місці, на конвенті, на з'їзді республіканської партії, кандидатом від республіканської партії на виборах. Офіційно названо Дональда Трампа. Ну, це не зовсім з'їзд у нашому розумінні. Це така подія, фестиваль, якщо хочете, триватиме він цілий тиждень. На нього зібралися більше 20 тисяч тих, хто числять себе республіканцями, і буде відбуватися. Цілий ряд дійств, виступів. Перша, яка дійство це власне шанування кандидата, якщо можна так сказати. Тому що як такого і голосування, то не існує в розумінні нашого з'їзду. Але зрозуміло, що після потрясіння, як наслідок, замаху на Дональда Трампа він не виступав. Просто з'явився з декількома словами, звернувся до учасників цього форуму, і е, аплодисментами, і сльозами і блиском в очах республіканці е, підтримали кандидата від республіканської партії Дональда Трампа, який тепер уже офіційно визнаний кандидатом від республіканської партії. І що дуже цікаво, що власне ще напередодні самого з'їзду всі гадали, а хто ж буде кандидатурою віце-президента, тому що у Сполучених Штатах Америки балотується президент і віце-президент, і власне ці гадання привели до того, що. Сам Трамп, а власне, кандидатуру цю пропонує конвенту, та насправді то і визначає сам кандидат. Хоча, зрозуміло, це проходить під час багаточисленних обговорень, дискусій і так далі. Кандидатурою цією було названо сенатора Джеймса Девіда Венса, а в свій час. Між Дональдом Трампом і Венсом велася дуже дуже гаряча дискусія. Але коли а, Венсу треба було обиратися до Сенату, то, власне, тоді Трамп виголосив дуже цікаву фразу, яку зараз цитують багато журналістів видань, вона звучить так: Джей Ді готовий цілувати мене взад. Так він хоче моєї підтримки. Ну, мова, власне, велася про виборчі перегони. І таким чином а, Девід Венс, а повне ім'я йому Джеймс Девід Венс, разом із Дональдом Трампом в парі буде балотуватися на посаду віце-президента. До, до речі, і сам Джеймс Девід Венс. Теж не обминав свій час гарячим слівцем Дональда Трампа. Зокрема, він не завжди був прихильником Трампа. Ще в 20-му, в 2021-му роках, він навпаки категорично виступав проти Трампа, називаючи себе Never Trump Guy», Тобто, ну це хлопець, який категорично проти Трампа. Причому він називав його і американським Гітлером, і героїном для народу, героїном для мас. Тобто між ними такі дружні красномовні стосунки і дискусія велася досить давно. Але тим не менше, ставши сенатором, Девід Венс, ну, зрозуміло, після підтримки на виборах до Сенату. Одразу зарахував себе до групи МАГА, ну, власне, ця та та група, яка в палаті представників була в межах 12, іноді вона сягала 15 осіб. Потім дехто з неї виходив. І так само в сенаті було до десятка таких осіб. Ну, які е, буйні з точки, з точки зору такого популярного визначення політики, навіть сленгового визначення політики, це він міг дозволити собі читати е, з трибуни е, Сенату казки, е, просто казки читати для того, щоб відтягнути голосування за резолюції, які стосувалися допомоги Україні. Власне, е, ці дві фігури тепер. Дональд Трамп і Джей Ді Венс, як на американську традицію його називають, майже 80-літній Дональд Трамп і майже 40-літній Венс. Ну, між ними тобто два покоління це, скажімо так, балотування внука і діда, якщо брати ну, таку популярну класифікацію, класифікацію поколінь. Разом з тим треба сказати, що Трамп виконує своє зобов'язання перед магою в такий спосіб, торуючи дорогу представникам, а представникам цієї групи шлях в політику. І таким чином, якщо Трамп буде обраний президентом, то його моральне зобов'язання. Призначити Венса віце-президентом. І тут само собою напрошується думка про те, що у Трампа якийсь фонетичний підхід до обрання кандидатури віце-президента. Якщо не Майкл Пенс, то Джей Ді Венс. Але так чи інакше, це ну, заміна однієї літери. Можливо, Трампу так легше запам'ятати кандидатуру, з якою він буде балотуватися. Разом з тим треба чітко розуміти, що посада віце-президента в Сполучених Штатах Америки якби на популярній мові існує тільки для того, щоб в свій час покласти руку на Біблію і заявити про свій вступ на посаду в зв'язку з тим, що щось трапилося з президентом, або він не в силі виконувати обов'язки президента. Хоча це не так, тому що ми всі добре пам'ятаємо. Діка Чейні, який фактично виконував періодичну роль президента при молодшому Джорджі Бушу, і залишив ну, унікальний колосальний слід в політиці Сполучених Штатів Америки, в зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки, перебравши на себе і управління всім апаратом державного механізму, ну і зовнішню політику. Ну, власне, це вже залежить від того, як домовлялися президент і віцепрезидент ще ранзі кандидатів? Хоча в цьому випадку цього, як ви розумієте, не відбудеться, бо Дональд Трамп він займає собою а не фізично, а так сказати, інформаційно весь простір він перебирає на себе всі повноваження, в тому числі повноваження навіть певних департаментів, тобто відомств, підвідомств. таким чином. Навряд чи Венсу вдасться тут відіграти роль, яку в свій час відігравав Майкл Пенс. Разом з тим, хочу нагадати нам усім деякі фрази, які притаманні були, які не один раз повторював Венс, виступаючи з трибуни конгресової, з трибуни у Палаті представників. І, от, завдяки а, журналістам і українським, і іншим аналітичним виданням, підібрав для вас а, такі фрази. А, зокрема, у 2022 році, тільки вступивши в посаду сенатора, він виголосив: з вами буду чесним. Мені все одно, що буде з Україною. Мені набридло, що Джо Байден зосереджується на кордоні країни, до якої мені байдуже, поки він перетворює кордон своєї країни в зону тотальної війни. Ну, мова власне, ведеться в другій частині про той мексикансько-американський кордон, який на сленгу американському періодично називають теж українським кордоном. Наступна фраза: Путін злий чоловік. Але залиште подалі від мене награну прихильність до України корумпованої країни, якою керують олігархи, і яка настільки ж близька до функціональної демократії в 2022 році, як Афганістан у 2021 році, коли Байден віддав його Талібану. Ну як ми добре пам'ятаємо, угоду про виведення військ з Афганістану підписував не Джо Байден, її підписував Дональд. Трамп, ну, цей чоловік до того ще й плутається із фактами, а можливо, він це робить навмисне в інтересах Сполучених Штатів Америки, каже Венс, прийняти те, що Україні доведеться поступитися росіянам деякими територіями. Нам потрібно закінчити цю війну. Сотні тисяч невинних східноєвропейців загинули в цьому конфлікті у наших і в їхніх інтересах. Зупинити ці вбивства. Казав Джі Джей Ді Венс. Обмежувальні чинники заявляв він у свій час американської підтримки України. Це не гроші, а боєприпаси. Ми, тобто Америка, не виробляємо достатньо боєприпасів, щоб підтримувати війну у східній Європі, війну на Близькому Сході та можливо непередбачену ситуацію у Східній Азії. Мова йде про Тайвань, Китай. Далі він казав, що це абсолютно безвідповідально. Україна не повинна вступати в НАТО, а запрошувати їх протягом війни це запросити наш народ на війну. Ви хочете американських військ в Україні? Якщо ні, то ми повинні виступити проти вступу України до НАТО. А, ну очевидно, що Джеймс Девід Венс є. Типовий для Америки нинішньої характерний ізоляціонізм. Ну, власне, Сполучені Штати Америки часто хворіли і хворіють ізоляціонізмом. Є така проблема. Ми далеко від тої всієї ситуації, нам до неї ніякої справи немає. Хай розбираються самі, хай відбирають один одного територію, а ми тут будемо далеко, бо нам це не болить. Разом з тим, треба розуміти, що це виборча, передвиборча і трибунна риторика, яка не завжди, як це ми добре знаємо, і по власних політиках реалізується в скажімо так умовах реальної політики, політики реалізації певних ідей. Інша справа, що Певна риторична безвідповідальність, як ми всі прекрасно усвідомлюємо, іноді робить політикам погану послугу. І в нинішній ситуації, навряд, те, що говорив Венц, будучи і кандидатом до сенату, і кандидатом у віце-президенти, та і сенатором. Воно могло бути реалізовано в силу того, що представляло всього-навсього які-небудь там 2% думок у Палаті представників чи в Сенаті, членом якого він був, я вже не кажу, цілком в Конгресі. Однак зрозуміло, що видно наслідки терористичного акту проти Дональда Трампа такі не допомогли йому. Сприйняти це як сигнал про те, що треба думати над тим, що ти говориш, і треба розуміти, наскільки це буде можливо до реалізації. До речі, не встиг Дональд Трамп вислухати аплодисменти громади, яка зібралася в Милуокі на його підтримку, виходячи з. Цього стадіону він сказав про те, що як тільки він буде обраний президентом Сполучених Штатів Америки, він одразу візьметься за посередництво у вирішеннях питання війни і миру між Росією і Україною. Тобто, треба розуміти, що питання. Російської агресії проти України було питанням номер один в виборчій кампанії в США, воно таким і залишається. Ну що ж, можна сказати, що на даний момент в нинішній ситуації визначилися республіканці. Тепер будемо очікувати того, як з кандидатурами на посаду президента. І віцепрезидента визначаться демократи через декілька тижнів відбудеться конвент демократичної партії, і стане зрозуміло, між ким і ким буде відбуватися дуель. Республіканці визначилися: це Дональд Трамп і Джеймс Девід Венс. Будемо чекати рішення демократів.